Доброго всім ранку! Запрошуємо на ранкову гімнастику. Починаємо з ходьби на місці. Замах рукою. Стоп, молодці. Тепер руки на пояс і ходьба на носках. Вперед, назад. Почали. Назад. Вперед. Назад. Вперед і назад. Ходьба приставним кроком. Почали. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. І ще раз, два, раз, два. Молодці, стоп. Перша вправа у нас руки в сторони і робимо рухи перед грудьми. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Молодці. Наступна вправа нахили в сторону. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа оберти руками вперед і назад. Руки до плечей і почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа у нас напівприсід з виставлянням п'яточки. Почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. І тепер стрибки. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці.
Стоп! І вправа на дихання. Візьмемо в руку квіточку і вдихнемо її аромат. Друга квіточка. Дві квіточки взяли в ручки. Молодці. Молодці, діти! До наступних зустрічей!